Вітаю, друзі! Сьогодні також незапланований запис, але події розвиваються настільки стрімко і вони набирають такого поганого відтінку, що це потребує певної реакції, і реакції не тільки словом, а реакції і діями. Буду говорити сьогодні про прийнятий в першому читанні закон про мобілізацію новий, про його наслідки, що треба робити, як на це реагувати. Ви знаєте що? Перше, що скажу, що чи треба захищати нам нашу державу? Так, обов'язково треба. Чи потрібна нам мобілізація? Так, обов'язково потрібна. Але питання, як цю мобілізацію проводити і який мобілізаційний резерв використовувати? У нас у козацтва є свої пропозиції на цю тему, і для цього ми завтра плануємо зібрати прес-конференцію, зібрати потужні громадські організації, також будуть і вже запрошені представники Генерального штабу Збройних сил України для того, щоб якось владнати це питання. Що я бачу на сьогоднішній день? Перше, людей ловлять на вулицях, і це хочуть зробити е, як законне дійство. Тобто бандитизм, по-інакшому я не можу сказати, це є чистої води бандитизм. Це є чистої води порушення прав і свобод людини. І це відбувається в нашій державі Україна. І це відбувається з подачі наших керівників цієї, скажу вже на сьогоднішній день, зеленої недолугої влади. Зеленої недолугої влади. Це дурь і скотство. Те, що відбувається, це непрофесійність. І це зловмисні дії. Я вважаю, що це зловмисні дії, це злочин, злочин проти нашої держави. І я вважаю, що всі ті, які це роблять, повинні отримати срок, як мінімум срок. А як максимум, як казав один наш політик, кулю в лоб так кулю в лоб. За такі дії це дуже серйозні речі, хлопці і дівчата. От. Значить, зараз в медійному просторі з'явились записи, чи виклали, може, записи тільки сьогодні, да? Двох таких осіб, і я хочу дати своє пояснення і висказати своє відношення. Перший. Це полковник сто вісімнадцятої бригади Т Р О Анатолій, не пам'ятаю, Сухненко чи якось так ось його прізвище, не пам'ятаю. Значить, і другий – це керівник, екс-керівник Айдару Сергій Дикий. Справа в тому, що вони говорять про одне. Полковник сто вісімнадцятої бригади погрожує, що треба е, звичайних людей, якщо вони не відповідають на вимоги Т Ц К, стріляти і прострілювати їм коліна.
Е, значить, Дикий, я думаю, що його слова, вони відповідають його прізвищу. Розвалившись вальяжно, в кріслі, годований, наче кнур, він симпатичній дівчині дає пояснення, як треба робити з усіма новобранцями, що треба їх, як скотину, гнати і примушувати, скажімо так, брати зброю в руки і йти воювати напередок. І він сказав, що у нього, у його спільноти достатньо зброї, достатньо заліза для того, щоб владнати це питання. І так под хі-хі-ха-ха. Ну, ви знаєте що, я скажу таким чином. Є дві сторони цієї медалі. Перша сторона – є дійсно військова необхідність, і треба, як кажуть, мухи віддільно, котлети віддільно. От. Тому треба сказати наступне. Люди, які воювали, які керують е, збройними частинами, вони розуміються на тому, що потрібен резерв і треба це робити досить швидко. І треба іноді йти на такі речі, які не хотілося б і ніколи не підеш в мирному житті. Цього вимагає ситуація, цього вимагає е, напад нашого ворога Російської Федерації. Я скажу навіть не Російської Федерації, це, це напад Кремля на нас. Оцих керівників, які виконують взагалі, я думаю, що навіть не свої плани. Так само, як і наша керівна верхівка, якою головує президент, виконує, я думаю, що не українські завдання по керівництву нашою державою і по певному облаштуванню певних процесів, які дадуть можливість потім розгорнути зовсім інші активності і створити з України зовсім іншу державу. Але повертаюсь до цих висловлювань цих людей. Вважаю, що маю надію, да, що це люди поки що, але вже у мене є сумніви. Ну, перше, стосовно полковника Анатолія, я би задав такі питання цьому полковнику. І задаю питання як генерал полковнику. Друже, скажи, будь ласка, ми зараз, наші хлопці кладуть життя. За які цінності вони кладуть життя? Ми позиціонували себе як Україну, як зовсім іншу державу, як державу високої культури, людяного відношення і казали, що росіяни то Мордор, то зовсім інша країна, яка не рахується взагалі з людським життям, що м'ясними волами гонять людей на бойню, що вони раби, нічого не варті. Питання тоді, а хто ми такі? До чого ти закликаєш? Ти закликаєш гнати палками, наче скот, український народ? Ти закликаєш гнати палками нас, козаків, родових козаків? Є такий вираз, що іноді українські гниди є більш небезпечні, ніж руські воші. Так от я хоч скажу тобі, що це висловлювання не військової людини, це висловлювання гниди, для якої цінність людського життя нічого не варта. Якщо ти так говориш про цивільних людей, що ж ти робиш у себе в частині, як ти відносишся до своїх підлеглих? Я задаю таке питання. Про дикого скажу. Якби, якби ти був прикладом і був зараз напередку, і не сидів з лишніми кілограмами на стрімах чи на телеканалах, а виконував бойові завдання і сам подавав приклад, я б, може, до тебе дослухався. Ну якщо ти готовий торгувати людськими життями, не сам своїм прикладом, а своєю волею відправляти людей на бойню, ну я скажу таким чином. У Святому Письмі є приклад. Ісус Христос, який сказав, роби так, як я. І хто мій, тот буде робити так, як робив я. Ісус Христос своє, Христос своє життя віддав за життя світу, за життя кожної людини. А сатана життя інших людей кладе для своїх цілей. Так питання, хлопці, кому ви служите? Дикий і цей Анатолій, полковник. Цього полковника треба звільнити зі Збройних сил терміново. І ще дати під сраку ногою. І не дозволити взагалі займати якісь посади в Збройних силах, так це сто процентів, і взагалі в цивільному житті. Те, що в чому він повинен працювати, так, ну, в кращому разі підмітати вулиці. Після таких висловлювань.
Не буду давати рекомендації іншим. Я скажу саме про своє відношення до цих всіх справ, до цих висловлювань і до можливих дій таких людей, як цей полковник і е, Дикий, а також тих людей, які під їх указку, під їх рекомендацію, з законодавчою базою певною, прийдуть і будуть виконувати їх постанови і накази. Так от, скажу про себе. Якщо чи вони, ці люди, прийдуть, чи люди від них прийдуть до мене і будуть загрожувати моїй сім'ї, моїм дітям, моїм рідним, близьким, товаришам, я візьму зброю і буду зброєю захищати права і свободи людей. І тоді ми, ми подивимося, хто кому пустить кулю в ногу і куди пустить цю кулю. Не грайтесь, хлопці, з такими речами. Не можна, не можна так робити з козацькою Україною. Не можна так робити з козаками, з потомками гетьманів, козацьких полковників, з потомками берегинь, які своєю кров'ю поливали цю землю за права і свободи людини. Дивіться, не переступайте цю межу. Також хочу сказати і зеленій владі. Хлопці, по дурі своїй не переступайте межу, бо ви включите такі процеси, дуже, дуже серйозні процеси, і вам це не минеться. Кожен з вас від малу до велику буде відповідати за це беззаконня, за цю людожерливість і за любов до золотого тільця. Всі будете наказані. Дякую за увагу.